В Україні закінчилося проведення всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів. За їх підсумками олександрійські школярі мають гарні показники і загальне друге місце у рейтингу серед міст та районів області. Загалом у міському другому етапі взяли участь понад півтори тисячі учнів, в обласному – двісті тридцять один. З них маємо сто тридцять дев'ять призерів, що на п'ять менше, ніж у минулому році.
Не в останню чергу це пов'язано з тим, що зменшилася у нас квота порівняно з минулим навчальним роком. Квоту встановлює, відповідно, область. От. Ну, для прикладу скажу, що у нас в минулому році квота складала десь двісті тридцять чоловік учнів, ну, учасників, а в цьому році двісті двадцять. Але фактично участь, як я сказав, взяли двісті тридцять один учень. Ну, це означає, що з окремих предметів ми надсилали учнів більше, ніж у нас була квота. Пов'язано це з тим, що досить таку, ну, хорошу підготовку нашу діти мають і дуже бажають брати участь в олімпіадах.
Традиційно найкращі результати за підсумками олімпіад мають вихованці закладів нового типу.
Традиційно наші лідери – це ліцей інформаційних технологій, п'ятдесят чотири призери, і колегіум, Олександрійський колегіум, тридцять чотири призери. Інші заклади мають таку кількість призерів. Дев'ята школа чотирнадцять, гімназія і О Н В К мають рівну кількість призерів по дванадцять. Далі три призери мають друга школа, десята школа, два призери шоста школа, дев'ятнадцята школа чотири призери, дванадцята школа один призер. От загалом сто тридцять дев'ять.
У четвертому всеукраїнському рівні взяли участь сімнадцять олександрійських школярів.
Ну, у нас
У результаті два призових місця, обидва з іспанської мови. Роман Унгул з колегіуму посів друге, а Євген Бабкін із З Н З номер дев'ять – третє місце. За підсумками олімпіад високий рівень знань олександрійські учні мають також з української та російської мови і літератури, німецької мови, історії, правознавства, біології, географії, економіки та інформатики.